Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики.
Настав час для 9 класу. Повторимо в 9 класі з алгебри тему квадратні нерівності, а з геометрії теорему синусів та теорему косинусів для розв'язування трикутників. Розглянемо наступну квадратну нерівність. Щоб розв'язати її, це найпростіший спосіб, найпростіша нерівність. Щоб розв'язати, треба знайти корені рівняння і потім визначити проміжки, в яких у нас буде знак менше нуля, тобто від'ємні. Щоб розв'язати, можна використовувати дискримінант, можна використовувати Вієта. Я пропоную Вієта і повторимо заодно. Сума коренів дорівнює другому числу з протилежним знаком. Добуток коренів дорівнює третьому числу. Тепер питаємо себе, яке число помножене на інше число дає 8? Перше, що приходить на думку, це 2 і 4. Перевіряємо, а 2 додати 4 буде 6? Да. Тобто ось це наш той випадок, коли ми автоматично знайшли два корені. Що ми робимо далі для такої нерівності? Ми наносимо ці два числа на числову пряму в правильному порядку. 2 і 4. І ось тут хочу звернути вашу увагу. Якщо знак подвійний, тобто не строгий, точка буде закрашена, дужки у відповіді квадратні. Якщо знак буде не строгий, верніше строгий, точка буде виколоти, дужки будуть круглі. У нас, відповідно, знак, точка, дужки у відповіді. Далі у нас виконується декілька проміжків, в даному випадку 3. Коли у нас х квадрат найвищий степінь додатній і нічого не повторюється, ніяких нюансів немає, то крайній правий інтервал має знак плюс. Далі знаки чергуються. Коли ми знайшли, розставили знаки, ми повинні порівняти, що нам треба знайти менше, а менше – це мінус. А мінус у нас від якої до якої точки? Х належить від 2 до 4. І саме квадратні дужки, тому що кажуть, може дорівнювати цим числам. Ось так, така схема розв'язування квадратних нерівностей через інтервали, через ось цю числову пряму.
Що стосується геометрії, ми сказали, є теорема косинусів і теорема синусів для розв'язування. Зараз повторимо на прикладі на малюнку. І так, у нас є сторони А, Б, С, і звертаю вашу увагу, напроти кута, верніше, напроти сторони С лежить кут гамма, навпроти сторони А лежить кут альфа і навпроти сторони Б лежить кут бета. Вони всі різні, тому що трикутник різносторонній. Що стосується теореми косинусів, я завжди показую це на пальцях. Якщо у нас є дві сторони і кут між ними, то воно напрошується на буковку С, теорема косинусів. Дивіться, ось вона одна сторона, інша сторона, і ось нібито ми пишемо косинус, буковка С. Тому за теоремою косинусів, щоб знайти невідому сторону, ми повинні додати квадрати відомих сторін і відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. І так можна застосовувати для будь-якої сторони. Поки що ми обмежимося тільки однією. Що стосується теореми синусів. Теорема синусів дозволяє діяти, коли відомо не дві сторони, а два кути. І теорема синусів полягає в тому, що B відноситься до синуса кута бета. Сторона А відноситься до синуса кута альфа. І сторона С відноситься до синуса кута гамма. Тобто за означенням, пригадайте, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Так само і тут діє протилежність сторона і, відповідно, протилежний кут, синус протилежного кута. Ось це наша теорема синусів. Тепер на прикладі. Якщо у нас, наприклад, є трикутник, у якого один кут 30 градусів, інший 45, сторона корінь з двох, а треба знайти невідому сторону, нехай ми її позначимо х. То, щоб її знайти, тут зручніше застосувати теорему правильно синусів. Отже, використовуємо. Беремо відому сторону і до синуса 45 градусів. Беремо невідому сторону і до синуса 30 градусів.
А далі записуємо, подивлячись таблицю або пригадаючи, чому дорівнює синус 45 і синус 30. Отже, ось пишу з іншого боку зліва. Корінь з 2, синус 45 – це корінь з 2 на 2, дорівнює х, синус 30 – 1 друга. За пропорцією, щоб знайти х, ми корінь з 2 множимо на 1 другу і все це ділимо на корінь з 2 на 2. І дивіться, як класно виходить. Повністю все можна скоротити і, врешті-решт, отримати 1. Тобто наша сторона дорівнює 1. Ось так ми можемо використовувати теорему синусів. Що стосується теореми косинусів. Маємо трикутник, у нього один кут 60, дві сторони, наприклад, 3 і 7, третю сторону треба знайти. Отже, невідома сторона в квадраті. Перша сторона в квадраті, додати друга сторона в квадраті, відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Тепер справа тільки обчислити. 3 в квадраті – це 3 на 3 – 9. 7 в квадраті – 49. Відняти. Поки що не множимо 2 на 3 і на 7, пояснюю чому. Тому що зараз ми подивимося, що косинус 60 – це 1 друга. І двійка ця і ця зручно скорочуються. Залишається 9 додати 49 і відняти 21. Врешті-решт ми маємо 37. Щоб знайти чисту сторону, тобто без квадрату, ми добуваємо корінь з 37. Воно, звичайно, цілим числом не добувається, таке число називається ірраціональне, але якщо нам приблизно хоча б треба прикинути, це буде приблизно 6, тому що корінь з 36 дуже близько до 37, а це буде 6. Ось так ми повторили і певну тему 9 класу.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І будемо повторювати разом. Успіхів нам всім!